Житловий комплекс Hyde Park від Ріал. Встигніть скористатись гнучкими умовами.
Несподівана інформація з Польщі. Польська енергосистема теж була атакована росіянами, але йде мова про кібератаки. В грудні в Польщі ледь не відключили електроенергію через кібератаку росіян, заявив віце-прем'єр-міністр Польщі і міністр цифровізації Кшиштоф Гавковський. Він повідомив, що країна була дуже близька до відключення електроенергії через російську атаку. Як цитують віце-прем'єр-міністра журналісти з ер ем еф двадцять чотири, урядовець заявив, що наприкінці двадцять п'ятого року відбулося чимало атак на польський енергетичний сектор. Ситуацію було важко контролювати через несприятливі погодні умови. Польща зіткнулася з найсерйознішою атакою за свою енергети... на свою енергетичну інфраструктуру в історії. Метою було відключення електроенергії для громадян наприкінці грудня. Ну, очевидно, десь в період різдвяних свят хотіли знеструмити Варшаву та інші міста росіяни. І ми були близькі до відключення електроенергії, акцентував польський віце-прем'єр. Раніше міністр енергетики Польщі Мілош Мотика повідомляв, що в останні дні двадцять п'ятого року відбулася невдала кібератака на низку об'єктів, які виробляють електроенергію в Польщі. Ну і польські інституції нібито добре підготовлені до таких атак, як запевняють їхні урядовці, урядовці з Варшави. Тому теж стежимо за ситуацією, бачимо, що росіяни намагаються спричинити якомога більше проблем і незручностей і нашим західним сусідам. На Україну атакують безпосередньо ударними засобами нашу енергосистему. В Польщі йде мова лише про кібератаки наразі поки що. Тим часом лідери Великої Сімки або джі сім у Давосі проситимуть Дональда Трампа підтримати гарантії безпеки для України, як повідомляють журналісти Financial Times. Українські партнери із Великою Сімкою зустрінуться разом із президентом США у Давосі, щоб заручитися його особистою підтримкою в питанні гарантій безпеки для України після припинення вогню. Сполучені Штати наразі перекидають ініціативу і відповідальність за питання безпеки в Україні саме на європейських партнерів, заявляючи, що Європа має сформувати миротворчий такий альянс, групу миротворців значну, яка має бути розміщена як сили безпеки в Україні після підписання так званої угоди про припинення бойових дій. Дослівно цитуємо публікацію Financial Times. Лідери Італії, Німеччини, Франції, Канади, Великої Британії, також голова Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн, очевидно, планують взяти участь у запланованій зустрічі лідерів із Трампом і з президентом України Зеленським на Всесвітньому економічному форумі наступного тижня. І всі ці політики європейські хочуть заручитися особистою підтримкою Трампа щодо гарантій безпеки для України після припинення вогню. Ведуть перемовини про деталі зустрічі наразі, яка має відбутися попередньо двадцять першого січня. Ну і буде включати також, ймовірно, інших лідерів коаліції охочих. Ми знаємо, що є країни в Європі, які не входять до Великої Сімки, але активно підтримують Україну зброєю, фінансуванням і можуть війти, власне, до цієї так званої коаліції безпеки, сил безпеки. Крім того, президент Зеленський заявив, що в нього була розмова учора з конгресменами Гремом і Блюменталем, а це, як ми знаємо, автори законопроєкту про санкції проти Росії. Цей законопроект має пройти Сенат, згодом Палату представників і бути підписаним президентом Трампом для того, аби так звані драконівські небачені санкції вступили в дію і російська нафта вже не продавалася ніде в світі, оскільки стане вона надто дорогою для її покупців. Така задумка, принаймні, конгресмена Ліндсі Грема і Річарда Блюменталя. Обидва представляють різні партії, республіканську, демократичну. Ну і Грем вже неодноразово заявляв останнім часом, що Дональд Трамп дуже підтримує цей законопроект, що законопроект уже на порозі в Сенат і фактично вже всі готові голосувати. Вже завтра він стане законом, але це поки риторика, яка лунає від Грема, а поки ми не знаємо, як можуть розвиватися події, наскільки довго Дональд Трамп буде цей, цей процес, весь цей процес затягувати. Ну і питання актуальності цього законопроекту стояло дуже гостро і свіжо ще рік тому, а вже минуло багато часу, зараз ця ідея сприймається вже не з таким ентузіазмом. Але президент Зеленський поза тим провів бесіду із обома авторами цього законопроекту і також повідомив, що робота із адміністрацією у Вашингтоні президента США зараз виглядає дуже і дуже продуктивно з української точки зору. Послухаємо пряму мову президента стосовно от найсвіжіших контактів з нашими американськими партнерами.
Говорив з конгресменами С Ш А Ліндсі Гремом, Річардом Блюменталем, вдячний за незмінну двопартійну підтримку Конгресу. У нас є зараз дуже продуктивна робота з президентом Сполучених Штатів, з його командою. Деталі усього цього ми обговорили, поінформував про ситуацію з російськими ударами, про потребу протиповітряної оборони. Говорили, як додатковий тиск на Росію може забезпечити сильні дипломатичні результати. І важливо, щоб у адміністрації С Ш А була якнайбільше, було якнайбільше інструментів для правильного тиску.
Правильний тиск на Росію – це важливо. Ну, бачимо, що і питання посилення української системи протиповітряної оборони не менш важливе, і звучало воно у цій розмові з американськими сенаторами. І, власне кажучи, от президент Зеленський наполягає на тому, що потрібно і далі підсилювати українські системи протиповітряної оборони, нагадує про це нашим американським партнерам. Ще одна новина, яка стосується так званого перемовного процесу, надходить до нас із Брюсселя або з інших європейських столиць. Тут ще треба з'ясувати, хто є ініціатором цієї новини і процесу. Я маю на увазі намір деяких країн Європейського Союзу призначити свого представника для переговорів із Росією, про що пише Політіко. У їхньому матеріалі журналістів Політіко йде мова про те, що уряди деяких європейських країн закликають керівництво Євросоюзу призначити окремого представника для переговорів із росіянами щодо врегулювання російсько-української війни. Кажуть, що прихильниками цього плану виступають французи та італійці, які прагнуть заручитися підтримкою Єврокомісії ще кількох країн. За інформацією журналістів, європейців залишаються дуже серйозні розбіжності щодо обов'язків і повноважень цього умовного переговорника, якого вони хочуть призначити. Крім того, належить опрацювати і інші аспекти цієї посади. Наприклад, чи переговорник представлятиме лише Європейський Союз, чи всю коаліцію охочих, включно із Лондоном, з Великою Британією та інші країни. Ну, наприклад, там Норвегія у нас е, окремо м, стоїть, так, але входить, по суті, в коаліцію підтримки України. Коротше кажучи, є ще багато питань і нюансів. Чотири дипломати в розмові із Політіко зазначили, що президент Фінляндії Олександр Стубб розглядався як потенційний представник Європи на цих перемовинах із Вашингтоном і Москвою. Переговори щодо призначення представника Є С відбуваються на тлі закликів президента Франції Макрона і прем'єра Італії Джорджі Мелоні почати переговори з Росією, адже Макрон останніми днями наполягав на тому, що в контексті двосторонніх перемовин між американцями і росіянами важливо також брати участь і європейцям у цих перемовинах, адже багато що проходить повз Європу у цих контактах, у цьому діалозі, без участі, власне, європейських представників. Ну, все добре, в принципі, воно виглядає в загальних рисах. Головне, щоб колишнього канцлера Німеччини Шрьодера не призначили цим представником на перемовинах, бо ми бачимо підхід Дональда Трампа до того, хто має бути його спецпредставником, контактером з Путіним. Неважливо, щоб в Європі це була людина трохи іншого способу мислення і підходів до перемовного процесу, і взагалі ціннісно інша людина. Росіяни від вчорашнього вечора всю ніч аж до ранку атакували декілька українських регіонів Дронами типу «Шахед» і подібними до них. Зокрема, кажуть, що було застосовано і реактивні шахеди у ході цієї атаки. Як повідомили повітряні сили, також росіяни задіяли декілька ракет балістичних «Іскандер-М». Йде мова про три ракети, запущені з Ростовської і Воронезької області. Одну було знешкоджено, а дві збити не вдалося. Ну і також росіяни запустили велику кількість безпілотників. До восьмої ранку маємо статистику, це сто тринадцять ударних Б П Л А, «Шахед», «Гербера» та інших типів. І з них приблизно сімдесят – це шахеди, і вдалося знешкодити вісімдесят дев'ять безпілотників різних типів, двадцять чотири безпілотники на тринадцяти локаціях завдали збитків, тобто влучили по цілях. І очевидно, що йде мова про об'єкти енергетики, саме їх ворог атакував знову найактивніше цієї ночі, намагаючись вивести з ладу усі вузли електротеплопостачання у великих українських містах і в столиці зокрема. Ну і окрім того, зранку російська атака в Києві продовжилася. І, зокрема, було зафіксовано влучання російського безпілотника в Оболонському районі в шістнадцятиповерхівку, про що повідомляв мер міста Віталій Кличко. Удар близько восьмої ранку цей відбувся. Дрон влучив на рівні восьмого поверху в житловий будинок. Там було загоряння зафіксоване і, відповідно, вогнеборці, пожежники вже гасили цю пожежу на місці. Отже, наразі пильнуємо за розвитком подій, оскільки російські терористичні удари по наших містах тривають. Про питання санкцій проти Росії, про те, наскільки продуктивно триває діалог Києва і Вашингтона ці дні, як його охарактеризував президент Зеленський. Спілкуємося з Олегом Лісним, президентом аналітичного центру «Політика». Пане Олеже, дякую, що приєдналися до нас сьогодні зранку. Вітаю вас, слава Україні!
Навзаєм, героям слава!
Отже, президент Зеленський прокомунікував питання санкцій проти Росії та інші важливі питання двосторонньої співпраці з сенаторами Гремом і Блюменталем, про що поспішив нас усіх, українців, повідомити вчора ввечері. А ще президент додав, що зараз контакти і діалог, співпраця з адміністрацією Дональда Трампа складаються дуже продуктивно для української сторони. Чи ви бачите ознаки цієї продуктивності, принаймні, ну, можливо, ті видимі, які от в доступних джерелах, в інформаційному полі проявляються, і в чому ця продуктивність може зараз полягати?
Мої оцінки будуть цинічні, оскільки продуктивність вимірюється тим, що ми спілкуємося надалі з Сполученими Штатами. Це те, за що борються у всьому світі всі політики без виключення. І вороги наші, і друзі, вони всі хочуть бути в зоні довіри Трампа, і це дуже непросто. Якщо ми згадаємо, як це все починалося, то зараз це дійсно це прогрес, і це серйозний позитивний зсув у ставленні Трампа до України. Так, він мінливий, Але нам вдається спільно з Європою, коли самим повертати його в конструктивне річище. Це дуже важливо, оскільки переговорний процес, який зараз триває, про фіналізацію якого е, говорив президент, ми прекрасно розуміємо, що це про те, що цивілізований світ разом з Україною домовилися або завершають домовлятися про щось. Але є е, сторона зла, абсолютного, кривавого, е, потворна федерація, яка, е, звісно, буде торпедувати. І отут от я вважаю позитивом, що е, ми продемонстрували максимально конструктиву, а Росія продемонструє, скоріше за все, ну я дуже хотів би помилятися, але я думаю, що не помилюсь. Вони будуть грати в ту гру, ну так, так, да, цікавий документ, але нам треба, і там піде список. Або ні, в цьому документі немає капітуляції України, тому переробляйте. Ну, це я утрирую, звісно, але воно десь так і буде, іншими словами, можливо, медведівськими ще гірше, ніж я кажу, оскільки я не зможу випити, скільки він вип'є, і написати так, як він напише. Але і це ми теж будемо очікувати.